Харківка або харків'янка. І я можу сказати, що ви мало знаєте про Харків, я так само, очевидно, мало знаю про Одесу. І це проблема наших міст, що ми дуже мало знаємо одне про одного і не розуміємо, яка міфологія, яка основа формує те, що ми маємо сьогодні. Що таке Харків? Останнім часом ми дуже багато про це говоримо. Ми намагаємось теж зрозуміти, як формувалась міфологія або хто формував міфологію Харкова нам останній час, як конкурували різні бачення, різні візії Харкова в самому Харкові. І все ж таки, чи є от та от Д Н К, яка і формує наші структури мислення, нашу, наші моделі мислення, нашу систему мислення. Основні е, меседжі, які би мали характеризувати Харків, е, це Харків – місто промислове і місто студентів, Харків – ринок Барабашова, Харків – успішне місто, Харків на благо города і всіх харківчан. Ну, я так перераховую все те, що набиралось, да, накопичувалось у нас впродовж останніх там кількох десятків років. Харків – перша столиця. Це теж дуже, дуже активно цей концепт Харкова пропагувався. Харків розстріляного відродження. Так само, який трошки конкурував от з цим концептом Харків – перша столиця. Ну і з початком повномасштабного вторгнення виник Харків – залізобетон і Харків – фронтир. Хоча Харків – фронтир навіть ще от після чотирнадцятого року почали говорити про Харків як Харків – фронтир. І сьогодні е, ми в музеї намагаємося протестувати, виміряти і, можливо, підважити, ну, фактично, очевидно, всі з цих образів, меседжів про Харків, які сьогодні існують, і зрозуміти, що ж таке в нашому Д Н К. Ну, от останнім часом наші розмови про те, що Харків – це все ж таки не про фронтир, а скоріше про таку контактну зону, про місце зустрічі і про перехрестя. Тому що в Харкові зустрічалось дуже багато різних культур, і ми сьогодні вже говоримо про те, що це не лише слов'янські народи, ті, хто, та, слов'янські етноси, ті, хто були і жили на наших теренах, територіях, ну, сама назва Харків про це свідчить. І от, очевидно, от в цій потребі, в можливості і в потребі взаємодіяти і формувалась ота от особливість Харкова з його толерантністю до інших культур. Іноді це нам було в плюс, іноді в мінус, з його можливістю домовлятись, з тим, що Харків міг бути торгівельним містом, і з тим, що Харків, можливо, не склався як фортеця все ж таки, тому що Харків залізобетон – це дуже красивий символ, але це меншою мірою про Харків. Харків може вистояти, Харків не любить примусу, і Харків може вистояти, але Харків все ж таки більше про взаємодію, аніж про оборону. Хоча, якщо потрібно, то якщо постає така необхідність, то Харків обороняється. Так, це місто під постійними обстрілами, і коли нас останнім часом запитують, чому ви не їдете.
Не тому, що ми не боїмося, або не тому, що нам не вистачає адреналіну або гострих відчуттів. Це взагалі не про це. Знаєте, в якийсь момент ти приймаєш те, що з тобою може статись. Ну і далі вже от від цієї точки вибудовуєш своє життя. Ну, так, це може статись. Це може статись сьогодні в Україні, на жаль, будь-де і будь з ким. Але від цієї точки ти починаєш вибудовувати вже, а що ти сьогодні можеш тут зробити? Якщо ти, якщо ми вже прийняли рішення залишитись, то що ми можемо от тут і зараз зробити? Для мене, коли я намагалась пояснити своїм друзям в травні, коли почався знов наступ на Харків, я намагалась пояснити своїм друзям, чому я особисто не їду, для мене це означало здати місто. І потім я читала військових аналітиків, які писали про те, що цивільне населення Харкова поламало військові плани Путіна, тому що не запанікувало, не виїхали, харків'яни не виїхали, бізнеси, багато бізнесів залишилось. І Харків, попри всі ці несприятливі, абсолютно несприятливі умови, намагається жити своїм звичним життям, так, як ми хочемо жити. Ну, епізод після того, як прилетіло на тоді ще Пушкінську, це неподалік від нашого музею. Наступного дня вже Пушкінська стала вулицею Сковороди. Ну, я можу сказати, що це готувалося заздалегідь, але так співпало все, що Пушкінська одразу перестала бути Пушкінською після цього прильоту. І м, коли я йшла вулицею, я думала про те, що ну от я зараз ані ні кави ніде не вип'ю, ані нічого не куплю, ну тому що найближчі крамнички, найближчі кав'ярні, очевидно, будуть якось е, пробувати позбутись от тих наслідків прильоту. Ні, люди вимітали скло і відкривали, і всюди було написано: ми працюємо, або ми будемо працювати за годину, за дві години. І що зробили харків'яни в той день? Вони всі пішли до кав'ярні Мейкерс, щоб купити чашку кави і в такий спосіб підтримати кав'ярню. Або там до е, тих самих крамничок, де вони звикли купувати, щоб підтримати в такий спосіб е, е, цей бізнес, ці крамнички. Те саме сталося, коли е, була ця страшна трагедія в друкарні «Фактор Друк». Що зробили харків'яни? Це були черги. Я коли думала, що потрібно поїхати в Віват купити книгу, ну, це неможливо було потрапити в крамницю. Тому що це були черги з тим, що ми, а ми приїдемо і ми будемо купувати, ми будемо в такий спосіб підтримувати е, Харків, в такий спосіб підтримувати тих, хто тут залишається, тих, хто тут працює. І е, от коли я запитую, ніхто і не збирається їхати. Ну, якось так воно, знаєте, для нас це здати місто. Здати місто ворогу. Це, очевидно, про наш такий високий рівень опірності. От тим, що ми залишаємось, і тим, що ми робимо те, що ми можемо найкраще робити в даному трагічному контексті. Я вчора говорила про це на дискусії, що нам всім розвиднілось, що є для нас важливим. Ну, знаєте, ми е, Це особливості, очевидно, нашої людської природи, що ми можемо відкладати на потім, і нас затягує якась така щоденна матриця в своїй щоденній роботі. Якісь такі важливі речі, вони здаються пафосними, вони відкладаються. Але от зараз все це е, оприявнилось, і ми можемо відкласти те, що таке суєтне за сковородою, а зосередитись на важливому. І це нас об'єднує, справді, це змішує бульбашки, тому що у нас є одна велика мета. Ми це визначили, ми це озвучили, ми це артикулювали всьому світу. Тому це дає нам більше шансів бути разом, якось поєднуватись, да, в дуже, іноді в дуже несподіваних комбінаціях, але, але таки так. Ви знаєте, коли ми говорили про ці образи Харкова, і я, чому я хотіла закінчити Юрієм Шевельовим? Тому що це наш відомий харківець, який як всесвітньо відомий лінгвіст стався вже в Гарварді. Він змушений був виїхати з Радянського Союзу, він не приймав радянську владу, і очевидно, що влада теж не приймала його, так у них не склалось, і, на щастя, Шевельов зміг виїхати. В нього не було такої трагічної долі, як у інших наших гуманітаріїв, авторів. Юрій Шевельов, ну, крім того, що він довів науково в науковому полі, довів, підважив цю думку про таке спільне походження російської, білоруської, української мов, тобто от від, від давньоруської походять три мови, він, він це науково підважив. Чому він не був популярний <laughs> в Радянському Союзі і в Росії? Тому що це підважувало дуже багато концептів, які сьогодні експлуатує руський мір. І він був ще прекрасним театрознавцем, він був ще прекрасним літературознавцем. І він дав нам і хороші спогади про Харків. От я дуже раджу одеситам читати ці спогади, тому що там він, Юрій Шевельов, дуже добре описує, як він обирав власну ідентичність. Людина німецького походження, яка виросла в родині офіцера імперської армії, царської російської армії, яка вчилась в гімназії, де так само там не було цього українського контексту, але вже в двадцятих роках, в, під час свого студентства, коли в Харкові відбувалось те, що ми називаємо хтось розстріляним відродженням, хтось червоним ренесансом, хтось культурною революцією або нашими двадцятими, ми ще не визначились.
Ми в процесі. Він якраз в той період обирає свою ідентичність. І він дуже добре описує, як це відбувалось і чому він, він свідомо обрав українську ідентичність. Потім він залишався під окупацією нацистською, і оскільки він був німецького походження, то йому пропонували стати фольксдойче. Тобто він міг отримувати певні привілеї як людина німецького походження, він відмовився. Він для себе вирішив, що людина може обрати ідентичність, але тільки один раз. І далі свої спогади він писав українською, от теж з тих самих причин. В Гарварді він вже писав свої роботи наукові англійською мовою, але він при тому декларував, що він українець, і це для нього було дуже важливим. От, от цей такий, не хочеться називати це кейсом, але це такий от дуже яскравий приклад того, що може відбуватись саме на сході, на півдні України, коли нас сильніше включали в культуру іншого, в іншу культуру. Ми вже там <laughs> можемо перехреститись, <laughs> да, да, це, отримати це інше хрещення в достатньо свідомому віці, коли у нас є вибір, це усвідомлення того, ким ти є. Бо ця латентна українськість, вона таки може вийти, і е, ми можемо побачити, що ми все ж таки різні, різні в самих підходах і способах мислення з е, тим, що пропонує культура сусіда.